Привіт, з вами я Black Four, і це нова частина на е, Brawl Stars, друга частина. І я сьогодні зіграю сам Brawl Stars. Раз хочу просто це зіграти і е, що просто скоро ви- в- зникне ось цей режим Годзіла. Я хочу в неї зіграти, е, що у мене на каналі була вже якась частинка г- е, цього івенту Годзіла. Пішли. І це ж- коли я виграю, я получу за е, яєчку. Цка- Надіюсь, там буде радарна. Дуже сильно надіюсь. Ну, поки що ми граємо ось так. Так, моя задача просто захищати базу. Тому що Тік це просто бомба з мутацією. А, ось проти нас ще й Тік бо, е, враг. А чому я так швидкий? Флеш наш. Ловіть бомбочку. Я його легко знищу бомбочками. Лови бомбочку. Пацан, краще тобі бігти. Ну все, просто тут безкінечний, тепер тут безкінечний цикл смертей і ульти моєї. Ну, що я буду розкидувати і і вони будуть помаленьку, помаленьку знищують. Да. Тепер точно ні. Я ще підрашу хпшку зняти. Так, конечно, кажуть, мінус не то хпшка. Не завжди, конечно, ти кажуть, нужен мені. Ну, гіпер? А звідки? Якщо, а що є гіпери? А, ні, одна бомбочка мене підірве. Я не так вибрав. Кап, тобі кап хана, пацан. Можеш даже не старатися. Так, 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 підриватися. Ну це мінус одна бомбочка, у нього ульта тепер не береться. Ну це ми виграємо, у них сорок відсотків лишилось хп. Підійшов збирати ульту. А фіг вам. Годзіла, Годзіла е, дуже с- е, Годзіла проти е, Тіка перемагає Тік, тому що в нього <laughs> дуже великий урон. І він швидкий більш, більш швидкий. Більш швидкий. О, в мене ідея появилася. Ось. Е, коли ви хочете, що я зняв, е, типа, на свій канал ще, е, ще про Brawl Stars, то наберіть один лайк. А коли хочете, що я цей, як його, А коли хочете, щоб я подивився, скільки е, було, типа, я- скільки, е, за скільки секунд я зможу вбити боса са, са, в тренировці з гіпером пером, пером, то поставте два лайка. Надіюсь, е, ви мене піддержите, ржете, і я знімлю таке відео, відео, щоб було цікаве вам. Як ви хочете. Хочете просто, щоб був просто Brawl Stars, то е, вам один лайк наберіть. А коли ви хочете в, таке, в такому форматі, то, то наберіть тра- набрати пару більше. Так, так просто. Так? Надіюсь, ні. Гава. Я о, Годзиллу взяв. Ну, тоже победив. Ну вот, я победив Годзиллу і заспочу яєчко. Чотири вбивства нормально. Те, що я захищав е, чотирьох убив Годзиллу. Нормально. Яєчко. Ну, бесполезно. Останнє яєчко, яке я міг відкрити. О, о, скоро в мене буде п'ятсот монеток. Я думаю, кого мені прокачати. Я всіх радар не качаю на один, тому що в них є гіпер. А кого немає, я качати буду на десять, тому що е, радар ньому дуже сильний. Її прокачаю і думаю, її. Кого? Давай на одиночку. У мене там нанок немає. Да, тільки одна, ну, треба чекати до завтра. Так. Надіюсь, вам дуже сподобається такий формат відео. Тому що мені е, на, це, типа, формат такого в нас ніколи не було, тільки недавно вийшов. То можна сказати, нова рубрика вийшла. Що недавно. Так. То не піду. Моя. Ну, хай втікає. А може ні, давай доб'ємо його. А, друг друга вбили. Ну, ладно, ладно, ладно. Ничего страшного. Самый уровень. Ладно. Дамо ворона, например. И... О, давайте сюда. А тут краще всього брати Тіка. Давайте зайдемо це і візьмемо кого. Ворон не такий мощний, а Тік. А може взяти реально Тіка. Я, ви бачили, як я в тренировці на моєму ще на Макс, на, на Макс Топ, е, тяжке у нього там нік. Е, е, ви бачили, як я швидко вбивав боса. Я думаю, я боса швидко тут не швидко вб'ю, тому що у нього ще більше Х П і тут нема мутації. Тому во. Так, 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 так. Це мій любимий момент, коли він стоїть просто. О, і це реально любимий момент, тому що я розстрілюю його бомбочками.
А тут прекрасний пацан, е, худо, е, той, як його. Я забуваю завжди кожного персонаж назву. Певен Х П так само, як у Ворона. Це мій любимий момент, коли я його підриваю. Бесполезно, коли чесно. Підриваємо його і набираємо ульту по путі. Ульта. Тепер ми ультуємо, що він підривався і не отримав свою гіпер. Точніше, не, не кинув, далі не стріляв надалі. Шкода, що тих роботів не, не, не знищує їхніх е, урон. Така штучка. Ой-ой-ой, опасно було. Підривись, іди до мене. Не підходи до мене. Опасно. Чи, а він, а він маневрений. Ні, ти куди пішов? Шкода, не туди пішов він. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець як больно. Капець як больно. Розстрілюй, розстрілюй, розстрілюй. Я здох. Надію тільки на, на нього. На другу фазу, а на третю фазу ще треба почекати. Я граю шостий раз в цю режим, тому що я вже пройшов п'ять разів і дуже легко, тому що на тіка граю. Це дуже серйозно. Коли буде не то і так, о, нам капець. Я виходжу. Розстрілюємо. О, він реально вилетів. Люблю момент, коли він стоїть, ну не люблю, коли він стріляє по мені именно. Я здох. Ну так кинув бомбочку, що йому чуть-чуть хп підняти. Ну це бесполезно зараз. Ну, скоро зараз буде вийде бос. Ой, як він далеко стріляє своєю ультою. Це його ульта, я вважаю. Я вважаю, що це ульта його. Ось це. Я його майже вічно вона. Ну що ти мене сюди заспавнив? Помогите, вбий його, вбий! Та давай. От. Давай, давай! Не, живи, живи, живи! Та помогите! Бос, злой! А це що таке було? Це його гіперульта? Це його гіпер, походу. Ого. Я ще не бачив ранк, ранкового третього. Четвертого. У нас єдиний, хто не помирав ніколи, це Бас.
На саме ніколи не помирав, це бас. Моє любимий момент, коли він стоїть. Ну, не любимий момент, коли він вбиває мене. І біжить перед мене, як флеш якийсь. Мене, ага, мене з двох тичок вбивають. Та, я в цей режим, звісно, ще не буду грати, тому що за жорсткий режим. За жорсткий. Настільки жорсткий, що ми проіграли. Нічого страшного. Так, беремо когось іншого і хочу зайти в одиночку. Зіграти. Я не знаю, на Креділіус, він у мене десятого уровня. Я думаю, качати йому цей, ну я не знаю, зачем, зачем ці посілки, я не розумію, що, зачем вони нужні. Тому я не знаю, буду купляти, не буду. Може, не буду. Більш, думаю, не буду купляти. Ну, хочу за Креділіуса поіграти. О, скоро зв'язочка буде. О, десь. Так. Будемо зіграємо, попробуємо зіграти. Нормально. У мене тут лук, що не... А, ні, ми ще не буде. Я дуже не сильно, не сильно не нужно буде. Креділіуса я грав дуже добре колись, давно-давно. Ось, що я стою? Пішли. Я не знаю, може мені коли хтось буде хотіти тімитися, може мені потімитися? Тобто теж напишіть в коментарях, може мені треба завжди тімитися, ну чи що? Тімос. Раділю... Ой, який Раділюс. Сон, ти наш. Ой-ой-ой, мені хп. Мене мало хп. Я беру ульту. Я хочу Соня по кимось подобрати пожити. А в неї кажуть, походу, є. А в неї кажуть. Я хочу когось зловити і добити. Тут треба знати, кого добивати. Треба десь сховатися. Це ще тим более. Ближник, привіт! Ти прям ідеш до неї. Ну йду. А-а-а! Іди, іди звідси! Дьявол! Ти лінник! Дякую, що в неї ульта не прилітає розстінки. А моя прилітає. Вона могла мене добити ж. А вона втікла. Ми лишились один на один, але я не хочу на один на один, я хочу троє на один. Двоє, точніше, на один.
Давай, йди на мене. Я збираю ульту, що її сховати, що вона не користується своєю ультою. Ні, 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 ні. Да, да, я не використав свою ульту. Ну, нічого страшного, зато друге місце. О, скоро не буде який другий ранг, так. Так, хочу за ворона зіграти. Свого любимчика. Не то зайшов. Давайте. А ще може зіграємо в ранковий бой. Хочу в ранковий бой зіграти. Тому що не був на алмазному ранковому бою, ви ще не знаєте, що там буде, звісно. Ви думаєте, як буде як в золотому і в срібному, і в якомусь там ще. Там буде інакше. Я так думаю, і в следующих теж, тому що я ще не був, звісно, ну, думаю, так буде. Зіграємо і потім щось інше зіграти. Ой. Так, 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 бути обережним. Двоє підійшли. Кожному на банку, та? Мені на банку, на, на базу. Крадій. Ні, мене підривають. Ого, мене прям двоє нападають. Ну я пам'ятаю, я в тімі. Може, вам не подобається в тімі? Ну напишіть в коментарях, мені буде в тімі. А, ладно, як я казав, от на раунд і йдемо в мою любиму е, в ранковий бой. Я вам покажу, що там буде. Що, що за алмазний ранковий бой? Я, звісно, недавно тільки появився в ранковому бої. Так. Ммм, беремо Тіко. Ще є жаждання, там, де, там, де треба, тільки точно беремо. Їхніх. Де я? А, я посередині. М, Я Тіка хочу взяти. Да-да, і я замушу ось цього. Надіюсь, е, свої, наче вони не заберуть е, Тіка, тому що Тіка це бомба. Надіюсь, вони почнуть, але у них нема Тіка. Тік це просто бомба. Я в прямому смислі кажу. Просто на Тіка, е, на ці, в ці, ви про це я і казав. О, не знаю, теж де Майка. Зачем мені брати не Майку? Ну, може, все одно. Ласка, не бери того, кого я. Тому що коли вони замуть, то нам кап... нам точно не вижити. Леон. О, мені скоро. Я. Ви зря, ви, ви вот зря, вот зря. У мене ще й гіпер перерив. Ой, капець, він капець. Ну, ми чекаємо. Ну, він вибрав ворона. Невідомо, як у нього. Ну точно гіпер, тому що він до одинадцятого він просто так не качається. Тільки на гіпери. Так як я. Я качаюсь тільки на гіпер, а, а далі вже не буду качати. Типу, а всіх, кого нема гіпер, я качаю на десятий, тому що на десятому йдуть інші. А коли появиться, туди буду качати. Я... У мене тільки Емпрімо є. Ну, Емпрімо у мене на якомусь там меншому уровні.
У мене ж всі тут є. Двох тільки немає. В командах. Е, Так, і пошли. О, у мене такий самий скін. На Емпріму. І на Ворон такий є. Так, розстрілюємо. Добре, що в мене той гаджет. Давай. Не бойся. Оп, застрелюємо. Красава. Бомбочка ще доб'є може. Ти такий: "Привіт, бомбочка". Я називаю бомбочка, тому що таке гарне названня. Приблизно з двох бомбочків можна вбити е, ворона, тому що у нього дуже мало хп. І Леона, і всіх можна побити. Ой, ні, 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 вбивай, красава. Ми всіх прибили, зараз появляться всі. Або почнуть всі спавнитися. Це так, тут взагалі якась жесть твориться. Непонятно, хто перемагає, хто ні, то що тут твориться? Бомбочка вб'є зараз. Ворон, да, це мощно, тому що у нього хп м, куча. Чими? Ну ні, ні, ворона мало хп, точно я задав. Тому що у нього отравка, а а травки ще треба чи почекати подольше, що йде регенерація. Я знаю, як работает ворон. Ні, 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 ні. Ну, ми победили. О, точно, ще один раунд буде точно. Про це я казав, що на алмазному ранку тільки таке. І ще на якихось там буде ранках, ну це я надіюсь, такого не буде. Хотів победити, значить сто відсотків победити. А коли проіграти, то вже ладно, проіграв. Ні, ну коли проіграти, то прекрасна штука, ти можеш <laughs> два рази проіграти, наче победити. А може, там буде більше. О, <gasps> я точно забув про гаджет. У мене гаджет, то хто підійде до мене, підрубив його. Я, вона на мене вдарила, я вті... я так ховався добренько. А може, вони зараз победуть нас? Оп, полетела бомбочка. Мінус. <laughs> Такий ворон вилітає і нема нікого. На! На, красави. Я знаю, що бомбочку не можна дві зробити за катку, тому що це. Вона ще заздохне по, по путі. За момент.
Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Уп! Я підривав і вбив її. Добре, що е, її га- його гаджет не работает. Леон. Леона ми добробили. Ще один Б- Бібі. Ну, ми з двом победили. Ура! Победа! Все, победа. Так, о, скоро буде другий ранг. Короче, і докачуємо ще одну каточку, точку, щоб добити ранг. І там щось получу скини чи що ще. Надіюсь, получу п'ять тисяч кредитів. Що заплатити за ось цього мальчика. За того мальчика. А може, це не мальчик. Я не знаю. Пойдемо? Може, це хлопчик, точніше. О, сейф, берем ворона. Де, тільки вас не командиром. Знов середній. Ні, так це просто. м, Ну, давай Френка. О, Кольта, Кольт, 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 взагалі капе- дуже мощний. Кольт, Кольтик. А, Кольтика давай забирай. Кольта давай знайти, Кольта знайти, Кольта, де Кольтяра? Де Кольт? Кольт, Кольт, наш, наш любимий Кольт, де ти? Де ти, Кольт, реально? А, не того вибрав. Ласка, тільки не ворона. Ласка, тільки не ворона. Фух, спасибо. Будь ласка, тільки не Кольта. Я не знайшов Кольта, будь ласка, тільки не Кольта. Фух, слава Богу. Кольт просто бомба. У нас всіх, е, у нас всі просто з е, цими гіперами, а в них тільки один, по ідеї. Ну, він теж, теж сильний, у нього урон дуже великий. Надіюсь, ви теж ви не ставите це лайка, тому що це задія мені просто не виходить з, моз... з мозка. Ска- Два лайка, точніше, наберете, я знімлю то відео, скільки кожен, за скільки секунд кожен зможе вбити. Ти. Ти. Я спеціально зроблю такий експеримент. Відео, не знаю, буде йти п'ять-десять хвилин. Ну, щоб було, щоб роз... е, було більше роликів. Я не що одному зробити. Теж напишіть коментарі, як хочете. Хочете в одне, два, тринадцять, сто, вісімсот. Типа на кожного, на кожного, типа. Да, тут я затупив чуть-чуть, состоявся. О, нашого теж знищують. Ні, ну не можна тут так. Тобі так не можна, челик. Дедушка, тебе болить головка. Ти казав, тебе болить головка, не можна. А, мене я здох. У нас Кольт? А, нас Кольт, нас Кольт взяв. Я думав, а, я даже не замітив, що у нас Ко- Кольт. Захищайте! Ні, а, ще один раунд. Ми зможемо, ми зможемо. Я вірю. Тільки не дати їм победити. Я Майк, Кольт, це мощь просто. І. Е, і Ворон, тому що у нього гіпер е, це просто КП, е, просто неможливо в, в, в мінімум двадцять хп не відняти. Це коли ще тому коли там мало хп і в польоті, в польоті ти помреш.
Примо. Емпрімо! Я ще збираю, уль... збираю ульту. І це все. Що собі не збирати? Давай. Ми вже більше відняли. А ні, у нас однаково. Ну так, ну так совпало, так совпало. Я ульту набрав. Будь ласка, ви вбийте їх всіх. Вбийте. Коль, Кольт, давай, добивай! Кольту, Кольт, давай! Захищайте! Ви що там робите? Там сидите, віддихаєте? Ні! Ну що вони робили? Вони нічого не делали. Вони сиділи на базі і стріляли їх. Ну нічого, ще приблизно дві каточки. Добре, я зараз до, е, дойду до. До що вже дойду. Що вже просто час закінчиться, хочу просто відкрити зв'язочку і все. Давайте я дойду до того і. Я, коротше, так подумав, краще я вам поспокою. Я можу помінятися з тим. А, не хочу просто так гуляти. Е, я так подумав, краще е, ролик буде великим. А, ні, давайте. Ну ладно, вже хай буде як буде. Буде. Може, в следующий ролику зніму цей. Ну, зараз подивимося. Просто хочете зазняти це все, що я роблю. Це швидко раунд. Там два раунди, шкода. Ну, победимо, тут дуже легко. Вони всі б- без е, е, ім- тих імпрінських. Ну, да, я помер, тому що я хотів їх е, напасти ззаді. Нас дво... Нас вже помирають куча. Хоча це раунд за- запишу, а следующий ні. Давайте. Ну, ви зможете, я вірю в вас. Ми такі мощні, не такі слабкі. Ска- Якісь тут творяться. О, першого вбили. Мінус. Кап- е, Добивайте, добивай! Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Добили. А наша і трава, я даже не замітив. Красави. Поки що нас ідуть все по рівно. Мінус. А з чим буде мінус? О, ні, не буде. У нього, у нього не урон.
Ми так швидко. Ну, коротше, я рано вже тепер вернусь, коли я доберу, доберу до того. Мені останній раунд. Коротше, цей раунд я хочу. А, мо- а давай. А коротше, давайте реально, я вже знімлю цей раунд. Просто я не хочу, щоб був дуже великий ролик. Ну, вже хай буде такий. Так, на. Давайте, так, беріть того. Я хочу взяти на нього. Одразу кажу. М, Діамайк, Діамайк. Діамайк дуже мощний того забрати. Давай, вибирай його. Там, я не пам'ятаю, кому- кому монетка. Кого монетка? В них, походу, ні, м, у нас монетка. Давайте. Думайте. У нас всі гіпери. У них тільки буде одно, одного гіпера, тому що ще одного немає гіпера. Гіпера, такого ще немає гіпера. Я коли вийшла така гіпер на, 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 на Поко, Поко, його Поко називають. Тому що я не всі персонажі пам'ятаю, як називають. Ну, їх, їх там сімдесят дев'ять персонажів, їх всіх не запам'ятати. Просто мені лінь запам'ятати їх всіх. Перший раунд. У мене мало хп, мені треба чуть-чуть, чуть-чуть прям. Прям чуть-чуть. Коли я граю якийсь персонаж, то капець буде добре. Ну що я хочу останній раунд, мені треба до алмазного ранку два. О, єдиний плюс ем, і мінус, великий мінус е, одного. Як, а ладно, не буду розказувати. Добивайте її. Добили. Вот називається, хотів вбити. Добити. У мене дуже мало хп, мені треба жити. У мене гіпер є. Це дуже добре, мені треба тільки ульту набрати. Забирай, забирай! Живіть! Красави. Убігайте, я захищу. Тепер я не захищу.
Добивайте, чому ви йшли прямо на них? Ну ні, я не хочу проіграти. Де він? Ну, ладно, я вже погано вернусь до колеса. Победа, друга победа за, за раунд. Победа. Так. І другий раунд з алмазний. О, як добре. Відкриваємо. А, я так старався. Ну ладно. Добре. Всім пока. Ой, всім пока. До новых встреч. Всім па-па!